Представляємо вашій увазі в березні місяці цікаву нову книжку автора Західної України, котрий описує діяльність свідків Єгови та їхні біографічні та різні частини подій, пов'язані з діяльністю свідків Єгови. Зліва маємо Миколу, справа Івана. Перший ряд. Всі, що на фото, є, напевно, свідками. Справа вверху, ось тут справа вверху, от він лишається. Оцей чоловік. Так, зараз, зараз. Тут, зараз, зараз, зараз. Вот. Це Сергій. Тож, дуже цікава, яка має п'ятсот сорок шість сторінок. І ми починаємо, дякувати Богу, шосту частину. Мордовські табори Ж Х триста вісімдесят п'ять один по дев'ятнадцять. Частина шоста. Маємо день весни двадцятого року. Налаштовуємо на читання. Декілька хвилин буде читання даної книги, яку можна замовити. Книга має п'ятсот сорок шість сторінок, які можна замовити в друкованому вигляді на українській мові. <clears throat> Отож, система ГУЛАГу в Мордовії. Мордовія знаходилась в Радянському Союзі. Ж Х. Железнодорожное хозяйство. Ж Х це железнодорожное хозяйство. триста вісімдесят п'ять реєстраційний номер в записях ГУЛАГа. Лагпунктов дев'ятнадцять, лагерных пунктов дев'ятнадцять. Адміністративний центр Дубравлага в поселку Явас. Можливі деякі помилки, але читаємо, як є. Перший табір. Поселок Сосновка. Второй – женский, поселок Явас. Третій – поселок Барашево. Четвертий – поселок Потьма, жіночий, з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. П'ять. Поселок Леплей. Для іноземців, для бувших працівників судів, правоохоронних органів. Леплей. Седьмой. Поселок Сосновка. Десятый. Поселок Ударный. Одиннадцать. Поселок Явас. Двенадцать. Поселок Молочниця. Тринадцятый. Жіночий. Поселок Парца. Чотирнадцять. Поселок Парца. сімнадцять. Поселок Озерний. Жіночий до тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Потім чоловічий. Поселок Потьма. дев'ятнадцять. Поселок Лесной. вісімнадцять. Поселок Потьма. дев'ятнадцять. Поселок Лесной. Можливо, якісь помилки були.
А, але дев'яносто відсотків, що це так було. Кожен посілок мав номер. Москва, Кремль. Так починалось важливе повідомлення у газетах Радянського Союзу на протязі багатьох десятків років. Кожен читач вже знав, що там щось вирішили і країна мусить знати. І ми розпочнемо цю частину з того, що десь там наверху, у надрах ГУЛАГу та інших відомств, що займались перевихованням людей і формуванням радянської людини, аналітичні відділи видавали з грифом «Совершенно секретно» суху, конкретну, безсторонню ділову інформацію про стан боротьби зі свідками Єгови. Вона була невтішна, стільки вложили в боротьбу з ними, а розгрому не вийшло. Подумайте, після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року не один свідок загинув. Багато отримували строки покарання по двадцять п'ять років. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому з західної частини ес ер ес з того розсадника Єгови вивезли майже дев'ятнадцять тисяч свідків на вічне поселення в Сибір. Примітка. Якщо ви не читали, то я дуже рекомендую вам почитати книжку Сільвера Сіліксара, Сільвера Сіліксаара, який є свідок Єгови, проживає в Естонії. Він дуже-дуже точно і подробно описав події виселення в Сибір, життя в Сибірі, природа, звички, плани Союзу на урожай і таке інше. Також він пише про основні вчення свідків Єгови, про діяльність філіалу в Естонії і інші. Детально описано дуже-дуже чудово на російській мові. Ця книжка, він власноруч переслав, переклав цю книжку. Він проживає в Естонії. Сільвер Сіліксаар. Дуже рекомендую вам почитати книжку. Отож, вертаємося. З того розсадника єговізму вивезли майже дев'ятнадцять тисяч свідків на вічне поселення в Сибір. Арештували і засудили багатьох інших старших, включаючи слуг краю. Розкрили багато підпільних друкарень. А друкарів, кур'єрів карали так, що самим було страшно. П'ятоха Іван згадував, що зустріч в'я... зустрічав в'язня свідка, в його вироку було написано: «Во время суда злобно молчал и антисоветски улыбался». Десятилітні жорстокі методи боротьби заганяли братів в глибоке підпілля. Але масових зречень від віри, переходів в атеїсти чи комсомол не було. Результат, якщо чесно, був як в баснях Крилова, а воз і нині там. Оперативний, оперативний відділ знову повідомляє, що згідно перехоплених звітів, рапортів від агентів, число проповідників збільшилося.
Число груп зборів зросло. Чекісти, проаналізувавши ситуацію, дійшли висновку. Так як попередні засоби та методи впливу не дали бажаного результату, потрібно всіх засуджених свідків-рецидивистів звести або привести в Мордовію, в Дубравлаг, створити їм умови абсолютної ізоляції від навколишнього світу, використовуючи всі можливі засоби, напівправду, плітки, брехню, шантаж, стравляючи їх один з одним, за всяку ціну розколоти їх теократичну єдність. Якби вдалося розколоти, то все піде по плану, як то було з політиками, з релігійними групами, з воєнізованими угрупованнями УПА. Вони перегризуть один одного, як завжди. Ще в Древньому Римі придумали «розділяй і володарюй». Також перевести в Дубравлаг всіх серйозних політичних, військових та релігійних рецидивістів, засуджених по п'ятдесят восьмій статті Кодексу Кримінального кодексу Ер Ес Еф Ес Ер. Це додатково буде посилювати тиск одних на, на других. Мордовські табори стануть горном, домною всесоюзного масштабу, де ми випалимо з тіла радянського народу всякий релігійний опіум, той антирадянський дурман і всяке вільнодумство. Як в таборі для в'язнів, так і в цілому соціалістичному таборі, то значить на свободі, активізувати роботу всіх оперативних служб, включити весь апарат агітаторів та пропагандистів, школи та громадські організації, щоб виявляти навіть окремих свідків, їх місця зібрань, друкарні та кур'єрів, компрометувати та підривати авторитет їх старших та відомих братів. Як згадує Вінтер Віктор, в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках йому розповідав токар Петро свій випадок з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Він, Петро, вже відсидів тринадцять років. Режим постійно був строгий. Начальникові, начальники вимогливі. Щоб не давати зв'язків і нагод для проповідування, його перекидали з табору в табір. Викликає його начальник режиму. А там прокурор спокійним голосом заявляє йому: відправляємо вас на криту тюрму у Володимирський Централ на один рік. Петро: громадянин прокурор, ви ж знаєте, я не маю жодних порушень режиму в таборі. За що мене відправляють на критку? Прокурор рівним миролюбним тоном: так, я знаю, тому ми відправляємо вас у Володимирську тюрму, щоб впливати на вашу психіку. Злорадство так і дихало з лиця чекіста. Далі буде слідуюче оповідання на, на інший раз. На інший день буде читання «Етап на захід. Мордовія», десятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. А сьогодні у нас десяте березня дві тисячі двадцять третього року. Отож, дякую всім за читання і слухання даної публікації книжки «В'язні Північного царя». Шоста частина розпочата. «В'язні Північного царя», сторінок п'ятсот сорок шість. До зустрічі на каналі. Книжку ви можете замовити по телефону.